Привіт, давайте подивимося такий онлайн-розклад, який має назву «Чи є в мене дар яснобачення, яснознання, чи є в мене магічний дар взагалі», да? Думайте про себе, наголошую, цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. В описанні під відео лишаю посилання, по якому можете перейти і записатися до мене на особистий розклад. Також наголошую, що 1 березня стартує навчання Таро, базовий курс навчання Таро онлайн, групове. Тому також записуйтесь, хто має бажання навчитися читати простори, читати знаки через карти Таро. Так, ну а ми дивимося. Дві позиції у нас. Про дар ваш глянемо, що там. Перша, друга, вибирайте, будь ласка, на фоні у мене, як завжди, котичка моя хропці робить, хропе. Не зважайте, будь ласка. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а ми давайте подивимося, але я ж хочу докласти карти. Ще в мене є бажання докласти по дві карти. І так, перша позиція, друга позиція, да? Другу позицію чуть-чуть підвинемо. Перша позиція – ваша магія, ваш дар. Ну да. Тут однозначно є магія, є дар. Яснознання у вас максимально відкрите. Яснослышание, ясночувствование, яснобачення поки що я не відчуваю, щоб воно у вас було відкрите. Да. Коли ви максимально знаходитесь в потоці, у вас відкривається дар тоді, коли у вас прокачана самооценка, самоценність. Ви знаєте, коли у вас чітке розуміння того, хто ви, куди ви, чого ви, що ви вибираєте в цьому житті, да? Коли у вас є чітка позиція, у вас, в принципі, все добре, все прекрасно, і фінанси рулять, і все отличненько. Но коли у вас іде якась така, не знаю, що вибрати, то що? Позиція, коли не знаю, що вибрати, то ви можете трошечки стояти перед вибором постійним і нічого не відбуватися. Тобто якісь такі ступори відбуваються. Хоча мені кажуть, що у вас рост є однозначно. Ви ростете, можливо, трошки повільно, не так, як ви хочете, через якісь розчарування, через якісь болі, через якісь втрати. Але ви долаєте цей шлях. Інколи буває, що прям боротьбою якоюсь, ну, ви виходите на новий етап. Як вам розвивати свої здібності?
Звертатися до роду, у вас родові знання, і вам потрібно взаємодіяти з родом. Плюс вклад в себе максимально. Знаєте, хочеться мені сказати, якщо говорити про магічну, вам треба вести за собою людей. Ваша робота повинна бути така: пізнати свою силу і за допомогою цієї сили вести за собою людей. Ось так. Це онлайн-розклад, я не можу побачити більш детальніше, тому що у вас багато. Тут на максималках мені показують, що це от прям, бачите, як проповідник. <laughs> Людина, яка має знання, і ці знання вона повинна передавати. Ось так. Їх треба спочатку розкривати, вкладатися в себе. Розкрила, вклалася в себе, розкрила, побачила, пізнала і почала ділитися. Тобто на практиці, да? Зробила дії на практиці, получилося, пішла, показала людям, як це робиться. Таким чином взаємодія тобі благодаря... І тобі зразу буде Всесвіт дарувати такі гарні подаруночки, да? Благодарочку таку запускати. Так. Окей, позиція номер 2. Що у вас тут з даром? Однозначно тут є дар. Однозначно дар цілительства. У вас дар цілительства, а ще у вас, хочеться сказати, дар трансформувати людей, розрушати. Ви приходите в життя іншої людини для того, щоб трансформувати свідомість і навчити людей вибирати себе, любити себе. Да. От так от. Так що ваша місія навчитися зараз любити себе, вийти із прошлих якихось сценаріїв, да, де ви ще ждете якісь, ждете, що щось там має произойти, повністю закрити своє минуле і прокачати в собі любов до себе. Прокачати вообще значення безумовної любові. Дивіться, я кажу, і виймається карта. Безумовна любов. Всі чотири стихії: земля, вогонь, вода, повітря. До чого я це говорю? Коли безумовна любов прокачана до всього, до будь-чого, живого, неживого, до всього свідомого, несвідомого, до всіх аспектів себе такими, які вони є, да? Коли вони прийняті, тоді відбувається магія. Тоді наповнення максимальною силою.
Знаєте, тоді і люди інші. У вас не довіряйте зараз вашому оточенню, тому що воно зараз у вас буде максимально чиститись однозначно. Дуже багато підстав, дуже багато от гнилі повилазить, побачите. Чим більше ви очищаєтесь, чим більше ви переходите на новий етап, тим скоріше, <laughs> как би, у вас трансформація відбувається. Саме спочатку чистяться люди, і вони ще будуть чиститися. І, звісно, очищається ваш простір і дозволяє вам зазвати в своє життя собі подобного мужчину, вашу родственну душу. На це зараз расчет. У вас дар безумовної любві. І вам треба вчити любити навіть через якісь важкі якісь моменти, да? Навчати людей любити себе і любити все навколо. Знаєте, чому я кажу важким? Тому що коли людина істинно любить себе, це не про его, це про любов до себе. Вона завжди буде вибирати себе. І таким чином, коли ти вибираєш себе, ти стаєш некомфортною іншим. Ти стаєш як заноза, задниця. Саме тому от такі от ідуть і відмовляються від вас, і ставлять точки, і не взаємодіють, і виводять вас в якусь жертву, закидають. А знаєте, будь ласка, що це проделки тих, хто не готовий змиритися з вашою позицією, не готовий рости. Ось так. Но це не про его, це про безумовну любов до себе. Ось так. Так що такий у нас розклад вийшов, друзі. Пишіть, будь ласка, свої відчуття по розкладу і ростемо. Приходьте на особисті розклади, буду рада вам допомогти. А також пам'ятайте, що 1 березня стартує навчання Таро. Приходьте, будемо розвивати свої здібності разом. Всім па-па!